Усім привіт-привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ми вже своїм малятам розклали батут. До нас прийшла весна і вже дітки тішаться. Тільки ж його помити ще треба, доця. Його помити треба ще. Стрибайте. Дуже гарне сонечко, гарна погодка. Дуже тепло сьогодні. Будемо щось працювати на дворику. Мені принесли нарциси, хочу посадити. Ось така весна. Дуже тепло в нас. До 20 градусів тепла. Трошечки квіточки ще навіть є в мене. Привіт! Кому ви? Курочкам травички нарвали?
Ні, не курочкам.
А кому?
Козі.
Козі?
Да.
Ну йдіть, заносьте козі травичку. Наш тато змінює колеса чи шини, як це правильно?
А?
Що, як це правильно? Колеса чи шини змінюєш? Резину чи колеса? <laughs> Колеса зимові, не літні вже. У нас весна. Я собі достала стільчика і тут сижу, гріюся на сонечку, трошки відпочиваю. Да, йдемо, кнопці занесемо. Йдемо кнопці занесемо, йдемо. Йдемо до кнопки. Бери відеречко, ходіть. Ви хазяїчки, такі нарвали травички, да? Ходіть. Діночка, тобі не жарко? Ні, добре. О, кнопка якраз лягла відпочивати. Неси. Ой, смачно, як вона буде дякувати тобі. Дивись, як смачно. Давай, кнопка, їж. Їж, дивись, травичка тобі, давай. Отак. Бач, як смачно. На травичку. О, розпробувала кнопка. Свіжесенька, зелесенька. Господинки ви малі. Ви малі господинки мої. Усім привіт-привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І ми сьогодні працюємо на городі. Прийшли посадити цибульку, насіннячко. Хочу посадити вже горох. Кажуть, що горох треба садити рано. І спаржеву фасоль. Спаржеву квасолю і, можливо, посію капусту.
Пізню капусту під розсаду. Будемо бачити. Насіннячко всяке наше. Трошки сьогодні з розсадою позаймалася. Прийду в хату, покажу вам свою розсаду, пікірувала її.
А це що?
Це баклажани, це минулорічне. Зараз в першу чергу нам потрібно посадити нашу цибульку. Да? Будемо садити цибульку. Приступаємо до роботи. Да, бери отут і насипай. Зараз мама зробить такі ямочки, покаже як. І будемо разом садити. Добренько? Насипайте, а я буду робити ямочки.
Все. Мама.
Що? Так, Діночка правильно садить, да? Ось так беремо. І отут, бачиш, цією стороною треба. Отак, сюди-сюди. Молодець. Молодець. Бери ще, підходь. Ні-ні, там вже є сюди далі. Далі сюди. Отак, сюди квіточка. Правильно, молодець. Далі сюди. От і разом посадимо цибулю. Ні, це неправильно. А це неправильно, Діночка. Оце треба знизу, щоб було. Отак. Оп. І так. Все, будемо ми садити. Тобі? На. Правильно.
Мама, дай я.
Сади, Діночка, сади. Отам ти садила. Після цієї помічнички треба трошки переправляти. Отак треба. Один, два, три. Отут сади далі. Давай, сади отут. Сади гарненько. Да-да, сади, там стукає дядя.
Я.
Юрічка, сади зараз. Садиш, Діночка? А ну йди дивись, чи Діночка правильно садить. Молодець. Правильно. І я сажу разом паралельно.
Що там посадила, Діночка? Сади ще, сади. Сади. Хай лежить сміттячко. Хай лежить. Сонечко вийшло. А на ж ти знімаєш шкарлупку? Сади вже, доця. Молодець. Найбільше, що я не люблю робити, це рядочки. Саші немає, поїхав на роботу десь на тиждень. Ми самі, тому приходиться мені цього разу робити. Але нічого, справилася. Може, не дуже рівні, але зробила. А це подивіться, яка моя господинька. Ну яка ж ти господинька моя, га? Ну яка ти милота? Ну що це за милота? Кожну цибулинку вона обирає, щоб вона чистенька і садить. Набрала нітромофоски, казала моя бабуся, що добре підживляти цибулю нітромофоскою. І я хочу прямо так кожен рядочок посіяти нітромофоски і тоді загорнути. Не знаю, побачу. Думаю, не зашкодить. Ось так підживимо. Ні, Діночка, це чіпати не можна. І бачила в інтернеті відео, що на чесник посипати нітромофоскою. Ні, це діткам не можна, це мамочка буде. Іди цибульку сади, добре? Вже ми посадили цибулю з Діночкою. Посіємо нітромофоску і будемо загортати. Ну що, ми вже город посадили. Показую свою розсаду. Це помідорки, я її вже попікірувала. Тут попідписувала. Гарненький вже почався справжній листочок. Тут посіяла салат, так геть по одненькій штучки, потім на двір посію. А це в мене перець. Трошки посходить, трошки ще сходить, а тут щось не сходять мої баклажани. Мають бути баклажани. А тут наша капусточка теж попікірувала її, вже спасала. Цвітна і брокколі. І все, хай росте, гарненько підлили. Зараз вставлю вам відео, як я робила.
Ось такі в мене були помідорки, я вирішила їх попікірувати, тому що вони трошки потягнулися. І капусточка, брокколі і цвітна капуста, її потрібно вже спасати. Можливо, навіть трошки зарано я її посіяла, але думаю, що ще буде з неї справа.
Тому вирішила я попікірувати помідорки, кожен рядочок, кожен сорт попідписувала, щоб мені знати, бачити. Хочу для себе вирішити, які сорти мені більш сподобаються і які на майбутнє мені садити. Обов'язково все підписую. Помідори зійшли дуже гарно, один в один практично, кожна насінинка. Всі сорти зійшли дуже гарно. Я їх посіяла перед тим, як ми їхали в гості до батьків. Завезли їх до наших друзів, вони підливали і вони так гарненько посходили, і тепер можна їх пікірувати. А далі на майбутнє я хочу зробити на дворі ніби таку міні-тепличку і їх туди висаджувати. Не знаю, напишіть, будь ласка, хто як робить розсаду, чи хтось в стаканчики. Минулий рік я робила в стаканчики, трошки мені багато клопоту. Попробую ось так. Думаю, що так, можливо, буде трошки легше. Якщо будемо робити на вулиці, покажу, як ми це робимо. Нам мама Сашина все розповіла, вони теж так роблять вже не один рік і каже, що дуже зручно. Хочу попробувати собі, щоб теж так робити. І тоді вже з вулиці береш, коли вже тепленько, то розсаджуєш. Також у цей контейнер я вирішила попікірувати капусточку. Капуста теж зійшла доволі гарно, і цвітна, і брокколі. Вибирала просто звичайний сорт в магазині, який був. Дуже вона сильно потягнулася, треба було б раніше з нею це зробити, але не було мені часу. Сьогодні дійшли руки і вирішила це зробити. Надіюся, що все вийде. Минулий рік у нас були брокколі, ми їли, дуже смачно, цвітний, не дуже гарно, не дуже так вона виросла. Тому ось таке відео сьогодні. Наша розсада, капусточка, помідорки, хто вже посіяв. Ви великі молодці, будемо разом вирощувати розсаду і насолоджуватись цим процесом. Я це дуже люблю, мені це цікаво, думаю, вам також. На цьому прощаюся з вами, усім до зустрічі у нових відео.